Отакий у нас похмурий ранок, а ми збираємось на дачу. Але обіцяють, вдень трошечки сонечка може буде. Поки п'ю каву, варю цукати гарбузові. Три рази по п'ять хвилин варю, оце третій раз уже. Все, виключаю, накриваю, хай охолоджуються, а потім у духовку на самий мінімальний режим і буду підсушувати, тобто в'ялити. Силочку зроблю на це відео під самим роликом. У мене Всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще продовжують квітувати хризантеми, там також цвітуть, і тут, подивіться. І тут також цвітуть хризантеми. Трошки вже попадали, важко їм, дощики намочили і вони впали. Це так уже виглядає Сільвер Долар. А це очіток видний. Ну там, бачите, на сонечко виграють колосочки пенісетума. І там також пенісетум. Хочу показати вам, чим я буду займатися сьогодні. Ми зараз на дачі не живемо, а приїжджаємо. І приїжджаємо буквально на три-чотири години, не більше. Вранці у нас прохолодно, а зараз сонечко сідає рано, тобто ми три-чотири годинки тільки робимо на дачі. І потім їдемо додому. Чим я буду сьогодні займатися? Буду саджати сьогодні часник. Отакі зубки. Отакі зубки буду саджати, дивіться. Це свій часник. Залишала найбільші головки. Дивіться, які нормально, нормальні зубки. Урожай залежить від розміру цибулинки, отакої, такого зубочка, і від розміру самої головки. Якщо там буде два зубочка, два зубочка, не беріть. Хай краще буде чотири-п'ять зубочків. Тоді це кращий посадочний матеріал. Все, йдемо сажати. По дорозі покажу, як облаштували цей квітник. Отам, отак, рука зайнята. Отам, бачите, де пеньочки, там була гортензія широколисна, дуже великий кущ. Ми його на силу викопали, перенесли, я потім покажу ще, куди ми його посадили. А зараз отак. Вернула ті рослинки, які викопала, тобто брунеру викопувала, біля самого куща росли примули, то я їх викопала, але не вернула вже, ні, не треба. Ну і посадила оці маленькі гортензії, бачите, оце. Ось о кущик і ось о кущик. Це такі будуть червоні, малинові, отакі. Вони не такі могутні ростуть, ну, поки мені так видно, що воно не дуже росте, нарощує масу. Такі невеличкі кущики. Цьому кущику вже чотири роки. А він невеличкий, але дуже гарний, бачите?
По дорозі ще покажу, який барбарис Тунберга Admiration. Гарненький, правда? Ну, а оця Марія, вона у мене отака. Барбарис Марія отакого вигляду має. Написали, що це якесь грибкове захворювання. Ну, я начебто і обробляла фітоспорином, але такий вигляд має. Але вже, але вже кінець жовтня. Ну, вона, мабуть, десь уже, уже в вересні почала скидати листочки, бачите? Ну, нічого. А Admiration дуже гарний. З такою, з таким, бачите, кромочкою такою на листочку. Так, <laughs> квіточки ще є у Леонардо да Вінчі. Листя, листя скинуло, а квіточки є. Дві. Так, і показую, оце грядка. Так, перекопали оцю грядку, оцю і оцю. Чоловік перекопав разом із золою. Це вже листя скидає персик, і це персик. Потім я зробила плоскорезом Фокіна отакі траншеї і буду садити часничок. І зверху буду засипати компостом. Відро на цю грядку, це грядка три метри, завширшки дев'яносто сантиметрів і довжина в неї три метри. Це така сама, такий самий розмір, і також відро компосту. Так, дорогі друзі, посадила часничок приблизно десь через десять сантиметрів. Тут москаль, ну я називаю москаль. І тут два рядочка москаль. А цей рядочок у мене багатоярусний. Зараз засиплю компостом, а зверху буде листя оріхове. Трояндочка нас зустрічає. Ідемо на листя, дивіться, а тут трояндочка квітує. Подивіться, яка гарна. Це казіно. Це казіно. Дивіться, згребли ми все листя. Було питання в тому році, як я сказала, що ми вкриваємо листом. Подрібнюємо лист, а потім накриваємо часник і інші грядки також. Покажу, як це робиться. Можна не згрібати. Погано ходить. Ми ж прийшли первонаперво, ми шукаємо горішки. Горішки позбирали, а потім листочки сюди згребли. Чоловік уже газонокосарку приготував, зараз буде подрібнювати. От подивіться, як вона подрібнює. Бачите? Не в порох, ні, а отак. Але ж сам лист горіховий, він сам по собі дуже великий. А так ось, і я пішла. Так, беру і несем на грядку. Несем на грядку висипати.
Так прямо беру і висипаю. Просто, просто як, як виходить, як виходить. Розсиплю сюди все, все закрию. Потім грабельками розтягну. В такому стані буде грядка уходить на зиму. І в наступному році я сюди не буду підходити навіть. Якщо хіба що засуха, то буду поливати пару раз. А так ні, ні прополкою не займаюся, не сапаю, нічого не роблю. Часник росте сам по собі. Оце така робота в мене з часником. Посадила, стрілки обірвала і викопала. І все. І часничок росте собі під цією мульчею, під цим листям горіха. Кожен рік показую, вже вісім років в ряд. І все рівно мені пишуть, не можна горіховим листям нічого мульчувати. Можна, мульчуйте, не бійтеся. Я мульчую вже дуже давно, більше десяти років. І покажу вам компост. Знову і знову кожен рік показую. Компост. У нас всього дві, дві компостні кучі, тобто компостний ящик розділений на дві частини. В тому році ми його збирали. Осінню чоловік накрив темним спанбондом. Воно стояло всю зиму, всю весну, все літо. І подивіться, який компост. Я кажу завжди, компост не повинен пахнути погано. Компост повинен пахнути лісом. Ви його понюхали, а він наче як ото, гриб, як ото грибна полянка пахне. І, і завжди кажу так, компост розсипчастий, подивіться, який. І ліпиться, тримається кубки, тобто. Так, напишуть, що треба три ящика. Нема в нас три ящика, у нас є два ящика. І чоловік його пересіває, я показувала в тому році і позапрошлому році. Внизу під відео залишу, як він його сіє, на звичайний овочевий ящик пластмасовий. І все добре залишається там, і все залишається, всі камінці, всі гілочки. І подивіться, який компост. Я кажу завжди, це не компост, це золото. Це тачку він мені тут залишив, щоб я розсипала під троянди. Тобто я буду по відеречку п'ятилітровому під троянди сипати. Там на, на хоздворі дві таких виварки великих насипано з кришками. І ось отака балія стоїть. Літом в ній водичка гріється для поливу. А зараз компост. Накрили клейонкою, щоб не було болото. Бо буде падати сніг, дощик буде йти і буде там болото. А так накрили і буде, і буде гарно зберігатися до весни. А весною буде, піде він у нас на розсаду, на огірки, на помідори, на переці, на баклажани. І в горшки для квітів я також кладу компост. Подивіться, який гарний барбарис Тунберга на сонечку.
Зараз почекайте, дійдемо до нього. Он, подивіться, який яскравий, який гарний колір він набрав у кінці жовтня. Отак виглядає мій міскантус зебрінас. Які гарні волоті. Я вже їх різала на пару букетів. Собі, дочці нарізала. Розпушилися гарно так. І прикрашають оселю або терасу, де хочете поставити, навіть на вулиці. Можна поставити на зимній альтанці, в зимній, можна на віранді зимній поставити. Тобто, де хочете, там, де нема дощику. І тут також у мене пенісетуми. Ще не обрізала. З другої сторони покажу вам барбарис. Він це дуже потужний барбарис, він високорослий і він така рослинка така немаленька, але я його стримую, обрізаю кожну весну. Анімона ще квітує трошечки. І трошечки залишилося колосочків проса, бо я багато зрізала дочці і собі на букети також зрізала. Отакі гарненькі листочки, це шавлія лікарська. Ну і дивіться ще на барбарис. Бачите, який гарний. Ну, краса та й годі, правда? Ну, тут трошки залишилося квіточок у анімони. І барбарис Red Pillar також. Ой, сонечко сховалося. На сонечку він такий гарнюній був, такий яскравий також, але трошечки другого відтінку. Але то також, подивіться, ось трошечки сонечко заграє до нього.